Шановні колеги, вітаю вас на студентській науково-технічній конференції з перспективних мереж та комп'ютерних технологій. У даній презентації буде розглянуто розроблення та оптимізацію систем автоматизованого графіку занять. Актуальність. Використання сучасних технологій і програмних засобів для планування та відстежування розкладу допомагає оптимізувати навчальний процес і підвищує його якість. Ціль та завдання. Мета цієї роботи полягає у створенні та покращенні системи розкладу занять за допомогою Telegram-бота. Аналіз існуючих рішень і технологій. Месенджери стали невід'ємною частиною нашого життя. <clears throat> Важко уявити користувача смартфоном без встановленого на нього месенджера. Також активно розвиваються чат-бот технології. Саме ці технології були використані у даному дослідженні. Серед двох популярних месенджерів можна виділити Telegram і Viber. Я відмовився від використання Viber через необхідність інвестицій для його використання. Telegram був обраний як програма для спілкування та роботи через свою популярність, а також не потребу в інвестуванні. Недоліки існуючих рішень. Навіть за всіма перевагами чат-ботів існують системи, які можуть мати обмеження у гнучкості, що ускладнює процес створення чат-бота на конкретній платформі. Результати досліджень. Використання імперативної об'єктивно орієнтованої мови програмування Python відкриває нові можливості для розробки чат-ботів у додатку Telegram, а фреймворк aiogram надає широкі можливості для створення сучасних асинхронних чат-ботів на основі Python. Висновок. Застосування чат-ботів у системах автоматизації графіку занять відображає необхідність інновацій у сучасному світі. Це сприяє підвищенню ефективності та зручності навчального процесу. Дякую за увагу.
Ну, у нас тут залишилося.